Система така: дві петельки робимо майже в одну дірочку, майже дуже поблизу, близесенько, і тоді з'єднуємо другу сторону. З іншого боку теж щільненько притискаємо її.
Майстриня Мирослава Горобець вишиває сорочку, яку згодом подарує рівненському хірургу. Він нині на передовій.
Як? Я особлив, особисто з ним не знайома, але тепер дуже хочу познайомитися <clears throat> і побачити його вживу. Я сподіваюся, що це таки станеться колись. Узор вибирала його дружина і вибирала нитки, підбирала теж вона сама. І от попросила, і ми їй допомагаємо. Я дуже сподіваюся, що нашому лікарю, <laughs> Олександр, до речі, звати його, сподобається.
Одяг жінка вишиває у рамках всеукраїнського проєкту «Сорочка для захисника» з червня минулого року. Робиться на конопляному полотні, використовує нитки відтінків хакі.
Саме така сорочка, бойова, вона ж спеціально виготовлена в таких тонах, щоб їм можна було під їхній камуфляж одягати. І це теж узгоджується із керівництвом. І саме тому і розпочався цей проєкт, для того, щоб хлопців захистити, щоб вони в ній перебуваючи, мали ще більше думки, сили, віри і хисту, що от вони під, зах... під таким захистом.
У рамках проєкту вишиває понад сотня жінок у різних регіонах України.
Це ж не можна, вони нас убивають.
За роботою, каже Мирослава Горобець, виникає невидимий зв'язок майстринь з бійцями.
Дуже має багато. Як, дівчата, у вас робота йде сьогодні? Ну, якось так важко, насправді. Щось там трохи довелося пороть, щось таке якесь дивне відбувається. Ох, каже, молімося за наших хлопців, бо видно, їм зараз дуже погано. Один написав смс, дівчата, потребуємо молитви. Бо, каже, Уляна аж поламала голку. Ми маємо із ними такий якийсь, я не можу пояснити зв'язок, але людина я віруюча, і я вірю, що таке буває. Я приєдналася одна з перших.
Вишиває жінка понад тридцять років. За цей час опанувала чотирнадцять технік.
Це десь червень. Кожен елемент має свою історію, кожен елемент має якесь своє глибоке значення. Я дуже цікавлюся останнім часом тими питаннями, і, і чим більше цікавлюся, тим більше нового і цікавого дізнаюся. Насправді, сорочка вже буде оберегом, якщо вона виготовлена руками людини. Тобто ми стараємося по мінімуму використовувати шви такі на машинці дошита, а ми щотижня звітуємо, до речі, це не згадаю.
Одну сорочку вишиває у середньому місяць. У рамках проєкту виготовила таких сім.
І вже розказувала Оксана Поступак, отримав боєць свою готову вже пошиту сорочку, взяв її до рук і каже: «Боже мій, як же я його вдягну під бронік, цю красу?» І, і, і це, це, це таке неймовірне явище, розумієте? Тому я розумію сама, що їм потрібна підтримка, моральна, духовна, і щоб вони весь час відчували, що ми про них думаємо і дякуємо їм, і пам'ятаємо, вони там не самі, як би їм важко не було. Ми постійно про них думаємо.
Ольга Ворощук, Микола Мельничук, Суспільне, Новини, Рівне.
Оксана Поступак бачу, пише, і бачу, гарно вишиває, і я що дуже багато.